Мої вітання вам. Тільки що вкалував в теплиці, ті, думаю, візьму, ну, я піду телефончик з зарядки. Зніму вам якихось пару кадрів. Може, назбирається на якусь проповідь за сьогодні. На недільну проповідь. Значить, дивіться, неділя, холодно. Холодно. Але працювати треба. Значить, які у нас тут справи? Справи зліви. Дивіться, в теплиці ці не палиться, почнемо з баклажанів. Бо без баклажана нікуди. <clears throat> В теплиці не палиться 2 дня вже чи 3 дня. Баклажани живуть тут без опалення. Як ви розумієте, ніхто їх не з'їв і нічого вони не змерзли. Тільки полити треба, бо після пересадки я їх так і не полив. Баклажани живуть. Касети з помідорами. Касети з помідорами я почав носити сюди на звільнену площу. <clears throat> Трошки звільнилося землі, і дивіться, як виходить цікаво. Тепер можна що ставити? Ставити касети з помідорами, ставити якісь стаканчики, ще там щось, ще там щось. От, і таке використання землі зараз буде кругооборотне. А вже як редиска вирветься, сюди посадиться помідори, ще там щось. Тобто отак от можна використовувати площу. Ну, я її так використовую. Значить, дивіться, помідори Флора. Хороші помідори, давно вирощую теж. <clears throat> Є, звичайно, кращі, але ці теж хороші. Тому їх і давно вирощую. Посіяна розсада. Ще не колупав, я не дивився, що там. Ну, сьогодні не колупав, раніше колупав, ще не покільчились. Поки можна їх отак зберігати. Бачите, касета на касеті. Ну, місця не було, то вони так і стояли. Ну і зараз їх перенесу вже сюди на звільнену площу цю. То тут вони поки теж так поживуть. Тоді вже ми з цією цибулею порішаємо, то можна буде їх розкласти. Трен-тен-тен-тен-тен. Ну, вже тоді вже розкладеться, чи подивимося, чи я його так мотоблоком тут лупану тоді, чи може вже так розгорнеться грабельками, щоб касети стояли хорошо на землі і вже помідора буде рости в цій касеті вже тут до того часу. А вже якщо буде дуже тепло, подивимося там по обставинах, то вже ось де ці тролейбусні провода, бачите, це напроти них посадяться помідори, аксіоми, ті, що зараз в літрових стаканах ростуть. Тобто посадяться помідори там, там, а вже це вільне місце, яке залишиться, можна буде розкинути ці касети. От. Якщо редиска на той час ще не виросте. <clears throat> А якщо вже на той час редиска виросте, то звичайно ми ці помідори вже перепікіруємо. Тобто ті великі помідори ми посадимо так, як вони мають бути, і в цей кусочок місця, да, там лишиться оцих 3-4 рядочки, чи скільки там буде влазити. І ми пікіруємо помідори з касети в ґрунт.
Це ось така процедура буде. А поки що то вони, отам, бачите, стояли вони там, цибулю ми звільнили, зараз ми їх сюди, я перенесу їх сюди. Ті вони тут ще трошки поживуть. Редиска. Мені здається, що вже хтось рвав і їв, бо якісь пропуски. Дивіться, який цей мій палець здоровий. 3 сантиметри він в діаметрі, цей палець, мій оцей грубий, самий грубший палець, 3 сантиметри. І редиска така. Бачите, яка? Але це тільки ця, що ближче. Ця, що ближче тут росте. Ай, красота. Красота. Ця, що ближче росте, бо та, що росте трошки далі, то там ще такого дива нема. Ще такого дива немає. <clears throat> Так, деяка капуста ще почала сходити. Ось так вона написана, там собі розшифровуйте. На коментарі відповідати не буду, що це за капуста. Вона почала сходити. Ця вже така здоровенька. Чекає свого часу. Картопля. Значить, картопля посаджена в лоток. Не картопля навіть, а лушпайки від картоплі. Оці шкурки. Ого. Через картонку коріння вже пролазить до вологи, сюди тягнеться. Зрозуміли, да, що це за картопля? Це такі ці лушпайки були, я їх посадив. Так. Ось там теж помідори, зараз ми їх теж, мабуть, зніму туди, попереносю. Вся картопля така, дивіться, яка. Може, потепліє, то я її зразу на вулиці десь сюди і накрию чимось хорошим. <clears throat> Ну, ця то взагалі гігантська. Також в стаканчику. Ну, подивимося, цікаво, це теж з лушпайок, це не з самої картоплі, а з такої лушпайки. Там десь в мене є шоцики. І, звичайно ж, дивіться, чорнобривці цвітуть, цвітуть, цвітуть. Напишіть, будь ласка, може, хто знає, що там зараз по чому з чорнобривцями в стаканчику. Не розсада, а іменно в стаканчику цвітущі чорнобривці. Зайдемо сюди, покажу одну дуже хорошу річ. Місця тут трошечки галяк вже. Але хочу показати ось цього. Ну і раз я вже йду коло чорнобривців, дивіться, бо я знаю, що ви любите дивитися на чорнобривці. Телефон не так передає цей колір, не такий насичений колір, що це просто неможливо. Так, дивіться, фокус-покус.
Що за фігня? О, бляха, тут ще одна така сама. Ще гачок. Ха. Цікаво, да? Хтось таке вже бачив в житті? Бо я бачив. Це кукуруза почала коріння пускати. Кукуруза пускає коріння. Тут сходить. Бачите, як почала сходити. Ось тут, ось там і ось там. А ще знаєте, яка біда в цих фермерів? Там є три біди фермерів. <clears throat> Це коли не зійшло, коли мало посадив, коли ціни нема і коли на дворі холодно, а воно вже таке велике. Буває, очкуєш. Тому що що? Садити вже хочеться, треба, а воно вже таке здоровецьке. От, і ті люди, які писали, а не рано, а ще ж холодно. То я вам скажу, буває, тако вас споминаєш, коли воно вже таке здорове, а на дворі холодно. Але я не сильно переживаю, тому що що, літрові стакани раз, росте, потім тут літрові стакани теж ростуть. Ну, з огірком, звісно, трошки я очкую, тому що що, ще там в теплиці холодно, де він має бути. Але ще неділі дві він тут гарантія, що може порости, напевно. Буду обривати, що значить, такі пасинки я йому. Ну, буду тримати в стаканах, а що робити? Лучше його тут притримати, чим бігати і бідкатися, що пізно посадив або мало посадив. Також почали сходити хто? Маренга. Огірок Маренга теж почав сходити, дивіться який. Маренга і є ще що? Кабачок. Ось там кабачки, а це, мабуть, огірки. Да, тут огірки і кабачки є. Теж почали сходити. Також дивіться, нема. Є ось тут корінь. Теж ще огірочок тільки вилазить, а вже корінь б'ється аж донизу. І ще покажу вам кріп. Кріп. Кріп, кріп. Оцей, що я пікірував зі цього, як воно зветься. Тоді з касети. Хто дивиться кожні випуски, то ви бачили. Дивіться, скубну, покажу. Зараз як почнеться в мене та редисочка, то я її вже буду скубати по-любому їсти. А, пахне. А ну. Бля, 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 бляха, вчора шкропив. Бля. Ту бляха, на що я їв. Фу, оце туди.